Для тих, хто тебе не знає, скажи, будь ласка, який у тебе тип діяльності, чим ти займаєшся і навіщо тобі ці проксі взагалі?
Да, всім привіт, друзі. Мене звати Гаркуша Олександр. Я маю медіабайингову команду Infinity Traffic, і другий в нас напрямок – це навчальна програма Facebook Profit Maker від нашої команди. Проксі нам потрібні для роботи, тому що працюємо ми з Facebook. Відповідно, для кожного байера, для нашої роботи зручної нам потрібні проксі. Це якщо не вдаватися в супер деталі, чому нам потрібно змінити ай пі, щоб не банилися аккаунти і так далі, і так далі.
А якщо порівнюючи, якщо ви працювали до цього з якимись проксі, чому наші там краще?
Ну, в першу чергу, це сервіс. Не було, мабуть, жодного разу такої проблеми, що проксі просто відпали, перестали працювати от в моменті. Хоча насправді це нормальна історія, коли раз в кілька днів щось падає, десь якісь порти відпадають, швидкість просідає. В цілому за вами таке або не помічається, або дуже рідко помічається. Відповідно, це хороший рівень сервісу. Я Максиму відразу в цілому говорив, якщо ми перейдемо, команда буде працювати, тому що вони самі вправі обирати підрядників, є вибір. Якщо буде класний сервіс, класний проксі, все, люди будуть працювати. Тобто хороша швидкість і там, підтримка і так далі. В принципі, очікування справдились, тому в цілому ми активно користуємося. Ми впровадили ваш сервіс і в команду всю, і в навчальну програму. Тобто відразу, коли прилітає запит проксі, постачальник, в першу чергу рекомендуємо вас, тому що, знову ж таки, активно вже з нового року ми користуємося, трошки менше, ніж півроку, і ну, якби всі задоволені. То я постійно збираю фідбек в команді, окей, не окей сервіс, тому що нам важливо в першу чергу, щоб була активно, ну, була нормальна, адекватна робота в ФБ, по швидкості і так далі.
Угу.
Просто щоб по певних наших параметрах ми були задоволені. В цілому так і є, тому, звичайно, ми як команді, як і там новим учням рекомендуємо, і більше того, я в цілому рекомендую сервіс всім, в кого є запит.
А якщо б ви описали наш сервіс трьома словами, що б це були за слова?
Швидкість, комфорт, сервіс, як, як би це тавтологія не була, тому що саме слово сервіс, воно й пояснює оцю комфортність використання вашого сервісу, тобто хороший сервіс. Це і підтримка, це і е, якісний сам продукт, і, в принципі, зворотній зв'язок швидкий.
А що б нам би покращити в своєму сервісі, щоб він прям став ідеальним для вас?
Чесно кажучи, важко відповісти на це питання, тому що в цілому нас все влаштовує. Мабуть, кожний поважаючий себе арбітражник скаже, який рахує та, профіт, який рахує кости і так далі, скаже, звичайно, зробіть дешевший сервіс.
Угу.
Але хороший сервіс рідко буває дешевим, тому, в принципі, я не можу сказати, що є щось, що вам потрібно прямо підправити, тоді буде класно. В цілому нас все влаштовує зараз.
А які взагалі плани на майбутнє по масштабуванню чи щось такого плану, чи поки стабільно?
Ну, планів насправді багато, тому що команда розвивається, розростається. План тільки рости вперед, збільшувати об'єми, відкривати нові джерела трафіку, тому що в нас були спроби TikTok, там, спроби того ж Google, там, ю ей і так далі, але вони поки були невдалі. Тому що в цілому арбітраж – це сплошний повноцінний тест, гіпотези, є ідея, ми пробуємо, виходить, виходить, не виходить, ну, зафіксували мінуса, а, і пішли далі. Тому, але не здаємося ніколи. Амбіції в розвитку як команди є в планах знову відкрити офіс в Києві, тому що у нас був в двадцять другому двадцять третьому році, потім по певних причинах ми відійшли від цієї ідеї, зараз є знов така ідея, думка вирощувати офлайн команду, нарощувати офлайн команду. І, в принципі, ну, є там ідеї по сервісах певних своїх під брендом Infinity, вже там навіть є певні рішення готові, але поки що тільки для команди, не для пабліку. В цілому варіантів розвитку насправді дуже багато. Хочеться просто розвивати бренд Infinity не тільки як медіабайнгова команда, і як певні свої сервіси, які ми і самі будемо користуватися, і в цілому, можливо, для ринку.
А що допомагає тримати мотивацію?
Не скажу, що це якась суто фінансова складова, тому що там, коли якісь базові потреби закриваються, то стає начебто не так цікаво вже, але дає мотивацію, це можливість реалізувати якусь свою ідею, фактично довести собі, що от можна, ну, я хочу отак от зробити, хочу от побудувати, не знаю, іншу вертикаль. І оце от бажання хочу довести собі в цілому, що я можу. А, і в арбітражі таких, насправді, викликів дуже багато і варіантів, куди можна рухатися. Побудувати щось нове, те, що цікаве, і от якийсь новий досвід в цьому отримати, і, звичайно ж, отримати якусь потім, не знаю, визнання за це команди і так далі. Це в цілому завжди е, рухає вперед. Наприклад, в цьому році там ми собі поставили там певну ціль командою зробити там певну суму ревеню. Да, це фінансова складова, але оце одна, один із варіантів, який мотивує рухатися далі для того, щоб просто довести, що ми можемо, а не конкретно там заробити гроші. Це, це само собою. Всі ми працюємо не тільки для задоволення, а в першу чергу для грошей. От, тому такі от нові виклики, які хочеться реалізувати, вони мотивують. Користуйтесь RESOCKS, користуйтесь, підтримуйте свої продукти, якісні продукти.
Таке останнє питання, що б ви порекомендували молодим арбітражникам?
Найкращий час почати займатися арбітражем трафіку був вчора, а наступний найкращий час сьогодні. От і все. Завтра вже буде пізно. Через рік, через десять і так далі.